Отець Євген Флиста, лейтенант капеланської служби Збройних сил України, військова частина, це 105-та окрема бригада Сил територіальної оборони Збройних сил України. Я не був військовослужбовцем, я є священик, який закінчив семінарію, який до семінарії виховувався в селі, при парафії. Але з огляду на те, що війна, яку ми вже дуже добре пам'ятаємо, і ми мобілізувалися спочатку, це 14-й рік, після Євромайдану, десь змусило нас трішечки більше звернути увагу на те, що потрібно боротися за Україну. І не міг я теж сидіти осторонь, і тому ми з священиками, іншими священиками нашої архієпархії, Тернопільсько-Зборської архієпархії Української греко-католицької церкви, ми почали вирушати на схід для того, щоб послужити. Перша діяльність – це січень 15-го року, це є Дебальцеве, яке вже дуже давно окуповане, Авдіївка, це є Артемівськ, що зараз Бахмут, Піски поблизу Донецька, Донецький аеропорт. Ми туди до Донецький аеропорт не заїжджали з огляду на небезпеку, дуже величезну небезпеку, але все ж таки ми були поблизу і ми там працювали. Відтоді ми почали працювати як священики для військових. Називали себе капеланами. Щоб стати військовим капеланом, потрібно дуже багато речей. І це дуже важливо. Перше, що має бути конкретно мандат на право здійснення діяльності капеланської. Тобто, що держава через церкву чітко каже, що цей священнослужитель, він має відповідну освіту і він може бути військовим капеланом, тобто священнослужителем для війська. Потрібно мати вищу освіту акредитовану державою, тому що це офіцерська посада і контрактна основа, тому він має бути здоровим. У мене дуже багато обов'язків, важко перелічити, але якщо одним коротеньким реченням, дуже простеньким реченням, це є бути поруч. Військовослужбовці є різні, і відповідно до того, ким вони є і ким вони були, тобто це є різні речі. Тобто вони на сьогоднішній день це зовсім інші люди, ніж ті, з якими ще на початку 22-го року ми виходили в район виконання завдань. На сьогоднішній день це є дійсно хоробрі люди. Це, я б не сказав, що це безстрашні люди, бо тому що, можливо, воно дуже гарно звучить, але все ж таки ми боїмося. Найбільше військові бояться за свої сім'ї. Найбільше. Вони не бояться за своє життя настільки сильно, як бояться, і коли от зараз відбуваються різні тривоги, небезпеки, прилітають ворожі дрони, шахеди і іншого типу озброєння, ракети, вони Оцей момент їх немовби частково паралізує щодо їхньої діяльності, бо тому що вони не знають, а чи моя родина, чи мої діти в безпеці. Мені дійсно доводилося хрестити, вінчати. Були моменти такі, що я не був готовий. Це були прості цивільні люди, які знають, що є священик, а в них там більше, ніж 200 років взагалі священика не було в їхньому селі. І вони кажуть, а що це можливо, що ви би нас похрестили? І ми дуже коротко, ми не мали довго часу, їх підготували до хрещення і тоді охрестили. Це ще був 15-й рік. Військових також небагато, але, напевно, двох чи трьох я похрестив. Одне подружжя склало присягу перед Богом. Військовослужбовці дуже часто хочуть відвертої розмови, вони хочуть молитви. Є моменти, коли військові не хочуть виходити на завдання, коли нема з ними капелана, тому що для них є немовби як талісман, що з нами, якщо капелан є, значить з нами все буде добре. Були моменти, коли ми молилися літургію у окопі дуже близенько до лінії зіткнення, і військові вони дуже довго чекали, щоб ми з ними помолимося ту літургію. Це були екстремальні умови, це було дуже небезпечно, але все ж таки ми знайшли можливість туди добратися, і ми молилися. І коли нас літургія тривала десь 20 хвилин приблизно, це було читано, частково співано, але все ж таки ми молилися, всі разом молилися. І в той час був обстріл, і то такий активний обстріл. І військовослужбовець один, який збоку стояв, він пильнував, куди прямує цей боєприпас, який летить. І це було 56, якщо не помиляюся, прильотів. І це все було не до нас. Це або не долітало, або перелітало. І він це рахував. І після цього, коли ми помолилися літургію, ми швиденько зібрали речі і відійшли в безпечніше місце. Після цього в це місце, де ми молилися, прилетіло. Кожен військовослужбовець, він вже дуже сильно травмований, без винятку. І коли йдеш до нього і питаєш, що тобі потрібно, жартуємо. Але це видно в тому, що він звертає на це увагу. Він каже, мені потрібен білет додому. Можете мені купити його? Я кажу, можу, але ти не поїдеш. На жаль. Поїдемо разом всі додому. Важко є те, що нам бракує людей. Нам важко є те, що в нас немає чіткого розуміння, а що буде завтра. Хоча часто нас мирні мешканці питають, а коли буде перемога? Нам боляче це чути, тому що ми хочемо, щоб всі були мобілізовані. Не всі мають бути на фронті, але мобілізовані це слово не про те, що всі вже мають бути в армії і в пікселі, в формі, але щоб всі служили Україні. Якщо я в Збройних силах, я роблю все для того, щоб принести перемогу. Але якщо я цивільний, я маю все зробити для того, щоб військовослужбовець мав все те, щоб Він не потребував простих речей, вологих серветок, запчастин для автомобілів, що він не потребував того взуття, яке вже є обдерте, і армія, дякувати Богу, сьогодні вже набагато якісніше забезпечує, але все ж таки армія дуже велика. І тому нам важко без ротацій, без сім'ї, без дому, просто без сну нормального. Бачу сім'ю так само рідко, як всі військовослужбовці. Напевно, що важче мені в тому плані, що в мене є під опікою ще інші діти. Не лише свої, але ще й діти наших військовослужбовців, насамперед ті, яких ми вже втратили. Чи мені страшно? Страшно. Страшно не повернутися. Дійсно страшно, бо тому що вдома чекають троє діточок. Страшно втратити когось свого дуже близького друга, а вони для мене вже є дуже їх багато. Страшно подзвонити сім'ї, коли знаєш, що не маєш вже можливість дати їм надії, бо тому що вже надії немає, не повернеш, якщо я точно знаю, що він загинув. Ми від імені командира їздили, об'їжджали кожну сім'ю військовослужбовця, який загинув. І одна дівчинка підбігла і запитала, коли я відпущу її тата, бо вона вже дуже давно його не обнімала. А це важко. Тому що я знаю, що він загинув, і мама знає, що тато цієї дитини загинув, але мама ще не може сказати правду. Оце важко. Командир військової частини і взагалі наше командування, воно поставило за завдання, що ми ніколи не маємо, принаймні допоки ми служимо і допоки ми пам'ятаємо, ми ніколи не маємо забути про тих, хто з нами служив ще донедавна. І тому в нас від початку повномасштабного вторгнення започаткувалося декілька акцій, які ми підтримуємо. Однозначно, що щоразу воно стає важче, бо тому що дітей наших військовослужбовців на щиті, тих, яких вже ми не маємо, їх стає щораз більше, але все ж таки ми декілька акцій тримаємо. Це є щодо Дня захисту дітей, коли ми їздимо разом до Зарваниці, ми стараємося їм зробити такий духовну реабілітацію. Друга акція, яка є для нас дуже важлива, це День Святого Миколая. І ми теж кажемо, що Миколай про тебе не забуде. Вони відчувають, вони розуміють, що це тато приніс. А Миколай прийшов, бо тому що тато прислав Миколая. Навіть одна дівчинка, така маленька Веронічка, я не пам'ятаю її прізвище, на той момент їй було 5 років. Вона запитала мене, каже, а ви знаєте, де мій тато? І я так стою, думаю, Для мене самому цікаво, що дитина скаже. Хоча ми знаємо все, що відбулося, як загинув її татко. І каже, а мій тато там на небі, каже. Каже, він захищає нас і він допомагає по рації, бо дуже важливо вона сказала, по рації підказує, як правильно захищати Україну. І пізніше вона запитала, каже, а правда мій татко найкращий? Мама за спиною цієї дитини своєї, вона просто не могла стримати сліз, але все ж таки дитина така мужня. Діти сьогодні наших героїв – це щось неймовірне. Ці діти, ці матері тих дітей і взагалі ця родина, вони нас чекають так, як своїх синів. Бо тому що вони чекали і не дочекалися з фронту. І коли ми до них приїжджаємо, це потрібно побачити. Капеланство для мене – це можливість. Можливість принести перемогу через Бога. Тому я там є.